Всіх вітаю, шановні мої друзі, підписники. Сьогодні я збираю ось таке велике замовлення. Пані Людмила з Дніпропетровської області замовила в мене ось такі рослинки. І це ще не все. Ще кущі спіреї великі і кущ гортензії. Так що я зараз буду це все пакувати. Ось така лаванда, сантоліна, маленькі спірейки, дерен, елегантісіма, жимолость, бруслина, наперстянки, чебрець, очітки. Ось це все я буду пакувати. Зараз, вже поки я це почала говорити, то ще хочу сказати ось такий момент. Під останнім моїм відео в Ютубі мені написала одна глядачка. Не знаю, чи вона помилково до мене потрапила, чи як. Ну, вона написала мені так, щоб я показувала свої рослини, яка в них коренева система, тобто, щоб я доставала їх з горшків і показувала, яка коренева система, тому що видно, що вони посаджені недавно. В Ютубі я, можливо, рідше про це говорю, але я говорю в своїх спільнотах, на вайбері, в вайбер-спільноті, телеграм-каналі. Я знімаю там коротенькі відео, там, де я щось говорю, показую, розказую. Так ось тепер я вже змушена сказати тут, в цьому відео, яке я готую для Ютуба. Коли люди випадкові просто заходять, звісно, вони не знають, коли я розпочала цим займатися, скільки часу ці рослинки в мене ростуть. Знаєте, звісно, що кожному в коментарі я не буду це <clears throat> писати і розповідати все в подробицях, бо в мене немає для цього часу абсолютно. Але перед тим, як робити якісь колки зауваження мені, знаєте, так, щоб зайти, вкусити, вколоти, вщипнути, більше би щось розізнали, розумієте, а не просто так заходити і писати, що попало. Я в своїх спільнотах, в Телеграмі і Вайбері, вже мої підписники, напевно, втомились слухати про те, як я постійно розповідаю. Постійно на цьому наголошую, щоб жіночки знали про це, що я продавати свої рослинки зі свого саду почала в цьому році, цієї весни. Саме цієї весни. Тому в мене не може бути дворічних, трьохрічних рослин в горщиках і так далі. Не може в мене такого бути. В мене саджанці однорічні. Розумієте? Однорічні. І навіть здебільшого ще менші. Якимись півроку, якимись декілька місяців. Ось оця лаванда, наприклад, оця лаванда, що в горщиках. Цю лаванду я зрізала цієї весни, свої кущі зрізала і ставила на вкорінення. Вкорінювала я в піску. До речі, це мій перший досвід, що я вкорінювала в піску, і я дуже задоволена, тому що в піску дуже гарно наростає коренева система. Я просто задоволена. От. І потім я їх вже достала з горшка, от прийшла осінь, весною я їх поставила в пісок на черенкування, а осінню вже от кілька тижнів назад я достала їх з піску і посадила їх в горшки. Звісно, це ж видно, що вони недавно посаджені в горшки. Ну, звісно, це видно. І жіночки, я звертаюсь до тих, кому хочеться мене дуже сильно вколоти чи вщипнути. Ну, звісно, це видно, тому що вони недавно посаджені. Це свіженькі, свіженькі кущики вкорінені. І я про це говорю, я про це розповідаю в своїх спільнотах. Мої підписники про то знають. Розумієте?
Всі оці кущики, жимолості, бруслини, дерени, сантоліна, спіреї – це все саджанці цьогорічні. Цьогорічні. В цьому році я ставила їх на вкорінення. В цьому році весною, на початку літа, вони вкорінились, і я їх пересадила в горшечки. А хіба не видно, що вони маленькі? Якщо би вони були з прошлого року чи з позапрошлого року, то це були б вже великі кущі. А це молоденькі, цьогорічні саджанці. Звісно, що вони недавно посаджені в горшки. Ну, звісно, що недавно. А якщо брати навіть от сантоліна, дивіться, бачите, як земля мохом поросла. Це видно вже, що воно давненько стоїть, але воно стоїть. Але це цьогорік, в цьому році, цієї весни. Вони в мене вкорінилися, і я їх пересадила в горшочки. Це однорічні саджанці. В мене немає дворічних, трьохрічних. Немає. Тому перед тим, як заходити і намагатися вколоти людину, показати, що ви розумніша за когось, то ви спочатку поцікавтесь, як давно я займаюся рослинами. І я повторюю, я цими рослинами, що на продаж, займаюся з цієї весни. Тому я не буду так робити, як вам хочеться, щоб я взяла рослину за верх і достала її з горщика. Звісно, якщо я так зроблю, то той ґрунт він розвалиться. Тому що воно недавно посаджене, да. Тому що воно вкорінювалося, і коли я достала з піску з корінцями, я пересадила в горщики. Але ви так собі вирішили, що ви хоч захотіли ніби мене перед всіма так улічити, да, в такому в преступленні, що я щось не доказую, чи я брешу своїм підписникам. Немає більше що додати. Не маю що додати.
Ось усі мої туєчки. Коли я їх виставила, в той день, коли я їх виставила в цих ящиках на продаж, я вам показувала, як я їх витягувала з тих касет, де вони в мене стояли на вкоріненні, я їх звідти витягувала з корінчиками, там, де воно трималося все докупи, які гарні корінці, і садила в ці горшечки. Звісно, що вони свіжо посаджені, але вони з гарними корінчиками. Чому я повинна комусь щось доводити? Я не повинна нікому нічого доводити. У мене все відкрито. Я нічого не скриваю, нічого не ховаю, в мене все відкрито, як на білому папері. Заходьте в мої спільноти і цікавтесь, дивіться все, що я там викладаю. І ви будете все бачити і знати. І не треба мене колоти, щипати і кусати. Ну, я думаю, що я все сказала, а тепер я продовжу. Продовжу пакування. Пані Людмила, ось так от я пакую лаванду. Бачите, ось так вона буде замотана в горшках, щоб з нею нічого не сталося, щоб вона гарно доїхала. І буду складати ось в таку велику коробку. Так, ну ось, пані Людмила, лаванда вже попакована. 6 штук лаванди вже тут. Все, тепер пакую далі. Так, пані Людмила, одну коробку ось таку, бачите, такої величини я вже упакувала. Ось, бачите, до самого верху сантоліна. Ще дві сантоліни лишається, піде вже в другу коробку. Два кущика сантоліни. От, а остальна сантоліна тут, лаванда і сантоліна. Все, тепер я вже можу коробку цю заклеювати. Так, пані Людмила, я нарешті закончила пакування ще однієї коробки всіх ваших рослинок. Бачите, все, що ви замовили. Ось така коробка. Ось таку зараз я її закрию. Ось така, оце одна, ось це друга.
Ось так. Всі ваші рослиночки. Так, пані Людмила, дивіться, ось цей кущ, що я його викопала, ось такий він великий, бачите. Так що все. Зараз я його обріжу і буду пакувати. Але зараз ще піду спірею викопувати. Так, ось ще одна спірейка викопана. Так, вся пані Людмила викопала я ще цю спірею. І ось спірея, гортензія і спірея. Так, пані Людмила, все, я закінчила пакування ваших рослин. Оце вже остання упаковка. Тут запакована спірея, ота великий кущ, отой менший кущ і кущ гортензії. От в цьому пакунку, бачите, ось такий пакунок. В такому пакунку тут отих три кущі. Так що будете як розкривати, то вже будете акуратно розкривати, щоб нічого не порізати. В общем, все. У нас світить сонечко і йде дощ. Небо ось таке чорне. Чорне-чорне небо. І йде дощ. Ось такі справи. Яка в нас злива йде. А нам треба посилки везти на пошту. І що це має бути? Може, довго не буде, закінчиться.